Доброго дня, шановні глядачі. У нас ось абрикоска вже цвітає. І зараз в Україні трошки бехнули приморозки такі добрі. І там багато хто розповідає, треба бризгнути його, воно дасть ефект, ще щось. Дасть воно чи не дасть ефект, я вам скажу точно. Бризнуть його чим-небудь, це як мертвому кадилу. Вам стане від цього легше, а деревині ні. Тобто вже е, последствия є. До мінус двох для абрикоси ще плюс-мінус, куди е, це часткова втрата, процентів двадцять урожаю. Мінус чотири це вже до е, половини втраченого урожаю. Що з цього можна зробити? Що з того, щоб, що буде ефективно для того, щоб дійсно спасти врожай е, абрикоси? Ну, якщо у вас, звісно, не так, як в мене тут е, всіх по деревині, це палить костер. За вітром дим теплий в цей період, коли особий мінус, да, палить костри дасть ефект. Зараз є надувні генератори, які качають тепло, теж буде дасть ефект. Самого банального, хорошо палить і бажано ще замульчувати, земля буде віддавати тепло, теж якусь частину цього всього прогріється ґрунт, а буде тепла віддача, бо як з вечора земля нагрівається і за день, що буде тепла віддача, парами частково буде. Стабілізатор, стимулятор росту він не врятує. Він просто як поможе пройти це все. Це знаєш, як е, на вулиці холодно, ти в футболці виходиш і кажеш, я зараз вип'ю противовірусну таблетку і мене не візьме. Та візьме тебе. Противовірусне це від вірусів чи там е, противопростудну. Це тобі просто, ну, це, це то саме, що випити противопростудну е, таблетку і піти на вулицю в холод. Надо вдіть кожух. Так само і тут. Бачив, також люди роблять такий міні-парничок під деревину, це також дасть ефект. Ну, тобто якісь конкретні дії поможуть, які допоможуть саме зберегти тепло навколо цієї деревини. А то все остальне ніяке оприскування не врятує від е, заморозків. Ніяке. Е, одне оприскування, якби за два тижні раніше, це азотне, мочовиною побризгать за два тижні до розпускання бруньок, і тоді б затягнувся вегетативний період. Тобто тоді вже зараз би не було б цвітіння, а було б цвітіння через два тижні був би такий ефект. Оце був би толк. А все остальне, повірте, то все, то все несерйозно. Або гріть, або треба було раніше думати, дивитися прогноз і забризгати мочевиною, карбамід його ще називають. Іменно забризгать, не дати в землю. Я цього ефекту теж не подумав, можна було, коли бордоський бризгав, додати, бо бордоска теж за два тижні до розпускання почок, додати туди карбаміду, і воно б затягнуло розвиток. Ну так же ж хотілося трошки раннього врожаю, ранніх абрикосок, а не на два тижні пізніше. Ну, тепер маємо, що маємо. У нас, звісно, полите, мульчування як такового нема. Ну, скільки віддає теплину, ніяк іначе, так і буде. У нас зараз пішли приморозки, мінус два, мінус чотири. Буває. Ну, редис, слава Богу, стоїть. Редис вистоїть навіть при мінус п'яти. Все ми бачимо, він живенький, такий здоровенький. Зараз плюсова на вулиці температура. Але він мінус шість ще плюс-мінус. Якщо мінус сім, то вже точно мерзне, вже перевірено. Не один раз ми вже його садили і не один <laughs> раз вже попадали в те, що мінус сім і йому гаплик. Але не на таку погоду, дивись, бур'янчик усе вже йде. Бачиш, бур'ян йде. Його, казалось би, зараз прогребти, збити цю корочку, але він, поки ось ця погода, він слабий. Того його ще плюс оцю нагрузку, щоб прогребти його, не, не бажано. Якби не було цих приморозків, можна було пригреб, прогребти його і убрати оцю всю срань. Що є. А так, так воно буде лишатися поки що в цьому ракурсі, як воно є. А горох, скажу, ось навпаки, оці такі похолодання йому навіть плюс. Ну да, він недостатньо бере всього з землі, тому що сильно холодно. Але він росте, він дивиться на нього. І щодня він потихеньку піднімається, новий вилазить, і йому все по козирному, скажімо так. Все йде в нього е, добре. Чому? Тому що він холодолюбива культура, тому в нього все <laughs> чудово в цього гороха в житті. І зараз ми подивимося картоплю, вона вже ну, тижні три як посаджена. На півдні України ми знаходимося. Тут картоплю зазвичай вже в кінці февраля садять, в кінці лютого садять повним ходом. Ми вже тут попередньо дивилися одну картоплинку. І ми якби другий не будемо зараз розривати. Зараз ми його знайдемо. О, ось ця картопелька. Так. Посадка, ну, до п'ятнадцяти. От конкретно цю викопали картоплю. Глибина десь чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Ось нові корінчики, нові побіги ростуть, з нею все добре. Вона розвивається, в їй ще до виходу, до повноцінного виходу на вулиці ще треба час. Якраз, я думаю, це тепло як дасть свій ефект, то воно й буде діло. Вологи також ось ми зараз рядом тут подивимося. Волога накопичилась, бо дощі трошки прийшлись. І плюс мороз, мороз підтягує влагу доверху. Тобто вологи тут хватає. Все добре. Ну і як ми бачимо, не знаю, камера передає, не передає. Ось диви. Бур'янчик пре повним ходом. Все. Повним ходом. Бур'яна повно. Ось, і тут ось видно, що він, не знаю, все. Видно, не видно. Тобто, хоч не хоч, до всходово треба його вже чимось обробити, бо іначе, якщо він ще дасть оце тепло, цей ж бур'ян вискочить зі скаженою силою і почне рости як дурний. Тут тако само притягували борону. Я був такий дуже задоволений, що дуже добрий ефект. Воно дуже хорошо тут зараз пустир ще, і поки нічого не садили, якби парова земля боронками, все чітко. Але ж дивись, знову ж таки, все. Вже також іде бур'янчик, його повно. Його треба зараз, поки воно ще холодно, пробити, протягнути, щоб вирвати його обратно в цій стадії, поки він не пішов розвиватися. Якби ми оцей, оце не здобили, не заборонували. Зараз я піду на другу діляночку, покажу, що би було тоді. Тут у нас така невеличка діляночка, тут чесничок, тут виноград. І бороною просто невдобно зайти. І ось дивись, дивись, що тут робиться. Який тут бур'ян стоїть, ось диви. Ми на той ділянці, оцей бур'ян, бо воно фрезовано в один той самий час, ну може день різниця. Цей бур'ян уже лист кинув. Диви, що з ним робиться. Тому то боронування, ось оце, якби не то боронування, там би був такий же бур'ян. А так ми виграємо час, <laughs> зберігаємо більше вологи, диви, що робиться. Такий же самий кусок. Це бур'янчик. Хоча тут земля набагато чистіша і краще.
Так що якось так. Хоч не хоче, земля потребує уходу. І головне, скільки ж його. І корнева яка мощніша. Якось так. Зараз ми прийшли на ділянку малини, тут воно все своїм таким природнім способом розвивається. Ми його так не трогаємо, тут травичка, все того, що дуже багато йде з землі. І дивися на лист. Він темно-зелений, аж такі красні полосочки. Якщо ви думаєте, що це він так трошки прихворів, та ні. Ми його дуже добре полили і дуже хорошо йому дали селітри, щоб в нього було дуже хороший старт для розвитку. Ось бачите, вже лист такий ж красний, темно-красний. Це, скажімо так, хороший вміст в нього всередині азотних добрив. Навіть трошки більше, ніж треба. Оце максимально, зараз, якби не було цього холоду, оцих приморозків, які зараз пішли, воно б уже дуже-дуже добре вискочило і пішло вперед. Але нічого, ми зачекаємо. Зачекаємо, нам спішить нікуди. Зважаючи на те, що зараз приморозки, ми днів дев'ять тому внесли гербіцид. Все, тут у нас малина. Ми тут нічого не вносили, ніякий гербіцид. Ми тут навпаки внесли <laughs> селітру, полили. Тут так само вносили селітру, поливали, але й внесли гербіцид. Незважаючи на холодну пору, хто б що не казав, що гербіцид в холодну, що мінус дванадцять, плюс дванадцять-п'ятнадцять, вибачаюсь, температура, але він і в нуль мінус два також добре працює, як ми бачимо. І все. Тут так само вносилось корневе при корню селітра, видно глибоко поливне. І отут ось травичка, яка пішла, пішла, пішла. І ще декілька днів, і вона зачахне повністю. Тому квітень місяць — це чудова пора для внесення гербіциду. Срок прийшов, треба вносити. У нас ось суничка, як вона поживає зараз в Україні приморозки. Та поживає вона чудово, вона, як ми бачимо, на відкритій ділянці. Тут же внесені добрива азотні, і тут був полив, і плюс дощик пішов. І від цього всього земля трошки дає тепла, за день вона нагрівається. І в той період тих дві години, коли приморозки, рослина від ґрунту естественним образом обогрівається. Ось для прикладу рослини, які знаходяться в відкритому ґрунті, суниця. І зараз пішли оці приморозки. І все, дивися тут, де вона в закритому ґрунті. Тут де пленочки. Звісно, під пленочкою вона себе чувствує дуже по-козирному. Ефект від того, що вона під пленкою, набагато кращий.